А в нас не було скоріше читальні. Ми, як щось робили, то ксьондза вчилися, а туди десь шукали якусь стодолу чи щось, що там виступали, робили сцену. А потім приїхав до нас священник Думанський, Микола Думанський, приїхав з Великодну, ну, квітну неділю приїхав. І зараз аж читальні нема. Як то так, що читальні у вас нема? Ну, що за село, таке гарне село, у нас дуже гарний хор був, ладно співали, бо то був ксьондз, ксьондзова донька, вона вела, то, то вона дуже ладно такі концерти давала, такі гарні пісні давала. І їхали на по селах, виступали. А туди він, той Михайло виїхав, а прийшов Думанський. І тоді Думанський каже, та як то так нема читальні? І зараз по Великодних святах запросив, скликав тих хлопців, скликав церковний комітет, і туди виділив город, бо то був город ксьондзів, виділив город і за поставив дому там копати яму, бо, та, бо там у нас камінь був такий плиткуватий. І в той камінь після свят Великодних пішли хлопці, такі молодші жонаті, моментом надерли камени, складали, той, той діти йшли, що там зробили. І так, що вже в серпні, десятого серпня, то вже було читання готове, все було готове. Ось що стоїть. І там кай вже, то він, він то ксьондз той Думанський.
А якого року?
тридцять шостого. тридцять шостого року прийшов і тридцять шостого зробив то. Квітне там пішла, а в маю почали ставити свої майстри, свої робітники, все свої, ціле село. І вже в серпні у нас праздник є на Ганни, десь сьомого серпня Ганни, але коли випадає, як випаде в неділю, то в неділю, а як випаде там п'ятненько, що переносять на неділю, то вже на неділю праздник був, то вже праздникував, то вже посвящували церкву, то його читальню вже в серпні. То ми май, тра, той травень, червень, липень, а вже бо ми за три місяці зробили, що люди, діти то, сілі. І вже було своє, то вже і концерти, і вистави, то вже якийсь збор, чи щось вже є своє.